Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabwotNews. В цьому відео ми поговоримо про нові танки, які вийшли нещодавно на супертест. Сьогодні на них буде огляд, бо вже в оновленні 1.29 їх обкатують супертестери, рандомні. А щоб у вас не було питань та слів по типу «це що за танк, куди його пробити, а що в нього по альфі і пробиттю, чи проб'є він мене?»
Welcome to the club, buddy.
Оце так несподіванка.
В цьому відео про них розповім, куди пробивати, що по гарматі і подібне. Той, хто давно на мене підписаний, знає, що затягувати не буду. Тож не будемо затягувати, знову ж таки. А я починаю. Всього на тест вийшло 7 машин, і серед цих машин є механіки, які притримані іншими націями. Але давай почнемо по порядку з 8 по 10, до речі, 10 рівень. Тут, до речі, як я й говорив, 7 танків, 2 10 рівня, 2 9 рівня та 3 8 рівня. Друже, а ти підпишись, будь ласка, постав вподобайку та напиши коментар, що ти думаєш по цих танках, та й взагалі як тобі відоси наші. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Розпочнемо. SZDV Vz. 50. Прем ПТ 8 рівня і доволі неочікуваний чехословачик. Це на даний момент вже друга ПТ Чехословаччини. Перша була ШПТК ТВП 100. До речі, гілки дослідження досі не вийшло, а вже пройшло купу часу. Надіємося, що вийде гілка. Перейдемо до ТТХ. ДПМ 2921 одиниця в стоці, і це, бля, не фігово. Так, але як для ПТ маємо маленьку альфу, всього в 390 одиниць. Коли та ж сама XM57 вилазить, харкає тобі в силует на 630, а ти її на 390. Дай Бог даси, якщо ворожа команда дозволить. Пробиття трішки краще, ніж у тяжів 252 мм на стандартній ББ, але так нефігове пробиття на голдовому підколі 294 мм, як для 8 рівня непогано. І це вже потужний показник. І при цьому всьому маємо калібр 122 мм та час перезаряджання гармати 8,05. Ще й снарядами не обділили, аж цілих 45 одиниць. Ціна одного снаряду ББшки коштує 833 срібла, що дорогувато по співвідношенню по ТТХ гармати, і броні, про яку ми ще поговоримо, і 5300 срібла для підкола, що знову ж таки, як завжди, дуже дорого, але в цій ситуації занадто. Швидкість снаряду ББ 1120 метрів на секунду та підкол 1200 метрів на секунду. Уяви собі, це прям як муха летить. Розкид на 100 метрів 0,26, що, до речі, приємно.
Час зведення 1,92. Обидва показники хороші, тим більше вони в стоці. По багатьом танкам, щоб досягнути таких результатів, треба душу продати. КВН 8 градусів донизу та 20 доверху. Дуже хороші КВН, придертися ні до чого. Кути повороту гармати вліво та вправо всього 8 градусів в кожну сторону. І це мало, але на 3 градуси більше, ніж у того ж самого Грома, Кілани та навіть чим у Блискавиці. Друзі, про ці всі ТТХ, які я розповідаю вам, вони ще будуть змінені, тому не розраховуйте на такі шикарні цифри. Я просто вам розповідаю те, що вийде на супертест. Стабілізація. 0,15 від повороту корпусу та в русі доволі терпима стабілізація, та 0,8 від повороту гармати, а оце уже файна стабілізація. Маневреність. Максимальна швидкість вперед 42 км вперед, а назад 14 км, що дозволяє нам в загальному не дуже так комфортно пересуватися заднім рухом. Потужність двигуна 940 кінських сил, що дозволить нам доволі непогано набирати швидкість, але при питомій потужності в 1567 кінських сил на тонну. Мобільність не те, щоб дуже крута, але під турбіною повинно бути нормально. І нарешті ми сюди дійшли. Зараз покажемо, як треба танкувати лобом 165 мм під такими собі кутами бронеплит. Ха-ха. Приведена броня 220 мм, а це означає БЗ-176 привіт на 800 в НЛД. Маємо 100 мм номіналу на 180 мм вже приведений знову ж таки БЗ-176 Кобра Бабаха передають привіт. Борта в 75 мм. Якщо виставляти гострий кут, то на дурака можна не пробити. Але є одне але, щоб стати танкувати від борта, треба дуже сильно оголити свою рубку, в якій понад 220 мм. Ну і корма 40 мм. Зайти пробити фугасом буде легко, навіть без вазеліну.
Окей.
Ну, до надпотужної броні додали великий тазік на криші з бронею в 90 мм. Із всього вищого сказаного, танк пробивається в силует навіть танками 7 рівня, але броня у танка є лише у двох випадках, які повинні співпадати як зорі на небі. Перший: ти повинен стояти лише від повних КВНів 8 градусів. І по тобі повинні стріляти тільки середні танки або тяжі, виключно на звичайних снарядах, бо якщо вони перемкнуться на голду, то вже смерть. Якщо зустрінеш ПТ – смерть. Якщо дав пройти в борта – смерть. Одним словом, що по броні, він хіба що від ЛТ кращий. ХП, до речі, 1350 одиниць. Ну і звісно маскування. Чекаю, коли люди будуть на ньому в кущах стояти, на базі обороняти. 9,86 нерухомої машини та в русі 5,93.
Але якщо вийти з аналітики, то в принципі, якщо прокачати екіпаж навичками маскування, можна отримати в середньому 25%, можливо, в кавичках, з інструкції та допайком. Хоча допайок тут не особливо нам порішає. Огляд 370 метрів. Ми не сліпі. Наступний не скопійований танк у Британії — це E65 Zwilling. Важкий танк 8 рівня Німеччини, який по ТТХ дуже нагадує британську досліджувану консерву 8 рівня до канопенера. ДПМ в 2503 одиниці, просто середній ДПМ. Шкода за постріл, не повірите яка, якщо це клон консерви, правильно 280. І це мала альфа, в наш час в розмін не підеш, та й тебе ніхто не боїться. Пробиття воно стандартне, 221 мм на ББ, голда вже добровільні 273 мм на підколах. Перезаряджання обох гармат 6,71, до речі, непогано, якщо з обладнанням буде дуже круто. Час перемикання між гарматами та підготовка залпу 1,5 секунди. Записуйте мої слова. Я в цьому відео буду як Ванга, 100% гравців, коли його отримують, полетять упарюватися, зламавши голову, видавати ці швидкі залпи, але як дебаф нам кинули 6 секунд блокування гармати після залпу. Калібр 88 мм, час зведення 1,92, розкид на 100 метрів 0,34. Обидва показники хороші. Розкид під час руху 0,17, повороту корпусу 0,17 та повороту башні 0,10. Стабілізація посередня в русі та на ходу від повороту башні хороша. КВН вниз не дуже приємні, 9 градусів, хоча як для тяжа це дуже суперово. Та вверх 19 градусів. Тут все добре, придратися ні до чого. Швидкість польоту ББшки 1000 метрів на секунду, а от голди 1250 метрів на секунду. Боєкомплект цілих 60 снарядів. Вартість базового снаряда 525 срібла, а голдового 4000. ББ можна було б і дешевше, бо альфа 280. Стандартне пробиття ще й попадає до 199 мм на 500 метрів. Стабілізація в стоці не найкраща. По мобільності. Максимальна швидкість вперед 38 км, швидкість назад 15. Потужність двигуна 1000 кінських сил, питома потужність на тонну 15-38, тобто танчик важкуватий. Питома потужність та потужність двигуна хороші, але турбіну ставити треба, 38 км це не так собі і багато.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А тепер по броні. Вона тут схожа з минулого ВЗ-50. Поки у ворога ББ ти танкуєш, але не дай Бог він вмикає голду. Молись. Бо ці два танки вони один одного коштують. Один пробивається всім, інший пробивається теж. Але з нюансом у вигляді голди, коли в рандомі кожен нею стріляє, якщо не може пробити. Але гаразд, дивимось броню. Бронювання корпусу 160 мм. У мене дежавю, де я їх бачив, га? Але на відміну від ВЗ-55, ці 160 мм добре танкують стандартні снаряди. Бо тут корпус як у AMX M449.
Потужне НЛД, потужне ВЛД та потужні скули. У НЛД 240 мм приведеної броні, ще й під гігантськими кутами в 70 градусів. Якщо ви стоїте лоб в лоб, можете туди не стріляти, це марно. Але якщо танк вище вас, то туди вже можна стріляти. Буде залітати ай-яй-яй. ВЛД ближче до стику НЛД та ВЛД броня 218 мм. Протикається всім, ближче до башні вже 240 мм. Ну, в скулах тут кут 67,5 градусів, бронювання 260 мм. Танкує більшість ББ та підколів. Але якщо вони мають велике пробивання та великий калібр, вже пробиваються. З кумулятивами історія аналогічна, з великим пробиванням пробивається. Борта в 70 мм, ставте адекватний кут і ви танкуєте. Але треба бути обережним, так як у вас корпус із скулами, при танкуванні бортом вони будуть пробиватися. Через каток не б'ється 50 мм корма. Броня башні на цифрах потужна 270 мм. Але на ділі все, що до 270 мм, танкує, але без вразливих зон не обійшлося. Біля маски справа та зліва симетрично знаходиться квадратик, в яких броня 225 мм. Але в них важко попасти. Броня маски між гарматами 280 мм. Є лючок.
Есть телек, есть духовка.
Але він, як у Чіфтейна, дуже маленький, ви його ніколи не будете бачити. Але для справки у ньому 160 мм. Якщо пробиття снаряду більше 280 мм, танк пробивається як ніж у масло. І в корпус, і в скули, і в майже всю башню, і між гарматою 120 мм борта башні, 50 корма башні. Висновку танк з броньою до тих пір, поки не увімкнуть голду, бо в корпус назвичай пробивається, що вже на ділі говорити. Міцність 1500 хп, маскування 4,90, в русі 2,45 та огляд 380 метрів. Наступний танк продовжує наш парад картонних танків, бо він настільки ж потужний по броні, що якби Кирила Буданова попросили на ньому розписатися, то під час розпису він би наскрізь його проткнув. Мова йде про Windhound ПТ 8 рівня, Німеччина з механікою осадного режиму. Німецька Переходимо до ТТХ. Гармата без осадного режиму. ДПМ 2430, шкода за постріл 320. Бронепробиття на ББ не фігове 265 мм на минуточку та 305 мм на голді. Час перезаряджання 7,90, час прицілювання 2,40, розкид на 100 метрів 0,36. По стабілізації тут все дуже так якось цікаво. Під час руху 0,3, під час повороту корпусу 0,2 та під час повороту гармати 0,10. Калібр 105 мм, КВН донизу 0 градусів, вліво та вправо 3 градуси, швидкість ББ снаряду 1100 метрів на секунду, голда 1300, боєкомплект 50 снарядів. Вартість снаряду 719 срібла, враховуючи те, що ми кущова ПТ, яка весь час стоїть на місці в засадному режимі, але в ньому ТТХ гармати стають приємними. То якби не альфа, то снаряд того вартував, але так дорогуватий.
В засадному режимі, як я вже сказав, ТТХ гармати стають приємними. ТТХ в засадному режимі час прицілювання 1.34, а було 2.40. Розкид 0.27, було 0.36. Стабілізація повороту корпусу 0.1 та повороту гармати 0.1, тобто стабілізація дуже потужна. Броня 50 мм. Це бляха 5 см у звичайної людини. Мізинець буде більший, пробивається всюди, будуть снаряди летіти на виліт. Мобільність. Максимальна швидкість вперед 50 км, назад 30 км. Потужність двигуна 700 кінських сил, питома потужність 21,88 на одну тонну. Мобільність із режимом. Максимальна швидкість вперед 15 км, назад 30 км. Міцність 1200 хп. Маскування. На місці 21,77, а в русі 10,89. Огляд 350 метрів. Щось дуже сліпуватий танк. І зараз переходимо до дев'ятих рівнів STD-58 Vlkodav. СТ 9 рівня Чехословаччини з механікою двох стволів. Шкода за хвилину 2490, середня шкода за постріл 390. Пробиття на ББ 245 мм зі швидкістю польоту 920 метрів на секунду та на голді 294 мм пробивання зі швидкістю польоту 1130 метрів на секунду. Калібр гармати 105. Час перезаряджання обох гармат 9,4 секунди. Перехід між гарматами після одинарного пострілу 5 секунд. Підготовка залпу 3 секунди. Блокування гармати після залпу 3 секунди. Час зведення 2,11. Розкид 0,38. Боєкомплект 40 снарядів. Стабілізація. В русі 0,22, поворот корпусу 0,22, поворот башні 0,10. КВН мінус 8 донизу, 20 доверху. Вартість снаряду 881 одиниця срібла за ББшку та 4800 за голду. В нашій грі є тільки одна стабільність. Це те, що голдові снаряди завжди дорогі. На рахунок ББ, то враховуючи того, що погана стабілізація та розкид можна було б зробити дешевше. Максимальна швидкість вперед 45 км. Круто. Швидкість назад 16 км. Не дуже. Потужність двигуна 950 кінських сил. Питома потужність на одну тонну 1899. Для більш максимальності можна було втикнути турбіну, а так з мобільністю у нього все ок. Ну і броня, думаю, у будь-якому новому танку одне із найцікавіших. Броня корпусу. НЛД 180 мм з приведеною до 250 мм. Кобра привіт, а отже ВЛД має товщину 45 мм, але знаходиться під дуже диким кутом, де будь-який підкол або ББ будуть рикошетити, включно до 135-го калібру по гарматі. Борта 70 мм. Ставте адекватний кут танку і витанковуйте, через каток він не б'ється. Але при танкуванні лівим бортом ми підставляємо гостру скулу корпуса. Одним словом, стріляйте в корпус, чуть вище катків. З правого боку ситуація краще, такого скосу явно там немає. Корма 40 мм. Броня башні. Вона тут як мозаїка, по collision моделі і червона, і жовта, і так мілко всіяні. Щоки башні було 270 мм, Трошки ворушнеш корпусом в будь-яку сторону і хоп 240. Потім знову ворухнеш, хоп 260, хоп 290. В загальному, якщо у вас відразу велике пробиття або не заряджена голда, то краще в башню не стріляти. На великому пробитті башта пробивається повністю. Є лючок, але він один, малий, дуже, і другий. Він знаходиться в задній частині башні, але на провсяк він має 151 мм броні. Борта башні 80 мм, корма 40. ХП 1650 одиниць, маскування 1328. Як для ТТ дуже хороший танк. Наступний нащадок наших безброньованих друзів — це Vz. 62 Jasan СТ 9 рівня Чехословаччини з барабаном на 4 снаряди. Гармата? Ну цікаво. ДПМ 2369 одиниць, середня шкода за постріл 300. Пробивання базовим снарядом 244. 4 снаряди в барабані з загальною шкодою в 1200 хп. Час перезаряджання магазину 25,89. Перезарядка між пострілами хвилина 50. Що злякалися? Секунда 50. Час зведення 2,11. Розкид 0,35. Калібр гармати 100. КВН 8 градусів донизу, 20 доверху. Швидкість польоту снаряду 1400 метрів на секунду та боєкомплект 48 снарядів. Стабілізація в русі 0,21. Від повороту корпусу 0,21, від повороту башні 0,10. По мобільності. Максимальна швидкість вперед 50 км, швидкість назад 20 км, потужність двигуна 850 кінських сил та на одну тонну 2297 кінських сили. Броня. В корпусі її немає, окрім скул корпусу, в лобі 80 мм, в бортах 40, корма 40. Якщо хочете танкувати бортами, то не раджу, одразу вб'ють. Ситуація аналогічна з корпусом, але тут танкують лише скоси башні. Міцність 1600 одиниць, маскування 14% в нерухомому стані та в рухомому 10,54, маскування після пострілу 2,79, огляд 390 метрів. І переходимо до фіналістів цього відео 10 рівні. Vz. 60S, ДПМ 2406, шкода за постріл 450 одиниць, пробивання 258 мм на ББ та 315 на голді. Час перезарядки 11,22, час зведення 1,92, розкид на 100 метрів 0,32. КВН мінус 8 донизу, 20 доверху. Стабілізація. Під час руху 0,17, повороту корпусу 0,17, повороту башні 0,12. Калібр 122. Швидкість снаряду 970 метрів на секунду та 11900 та 1190 голдовий. Боєкомплект 40 снарядів. Мобільність. Максимальна швидкість вперед 40 км, максимальна задом 15 км, потужність двигуна 950 кінських сил, питома потужність 1638. Броня. Вона тут доволі потужна, особливо в башні. Броня корпусу 100 мм, На перший погляд броня слабка, але якщо подивитися на collision модель, то тут дуже великий кут нахилу бронелиста, який робить під 280 мм. НЛД має 255 мм броні. Броня бортів 80 мм, через каток не б'ється, можна навіть борт трохи перекручувати, і все рівно будеш танкувати. 50 мм корма. Броня башні, а вона тут дуже сильна, але одним нюансом. 330 мм весь лоб башні, і це дуже добре. Плюс 50 мм екрани на башні, і ми вже маємо приведену броню під 400 мм. Цю башню Яга Є100 на голді пробиває лише в два місця. Перше місце — це криша башні, бо вона 45 мм, і друге — це маска, яка 340 мм, але вона маленька. Вся інша башня повністю неприпустима до неї. 100 мм борта башні та 50 корма. По ХП 2100 одиниць, непомітність у нерухомому стані 6,73 та непомітність у русі 3,36, огляд 390. І останній танк — це Schwertwal ТТ 10 рівня з механікою ракетних прискорювачів. Гармата. Шкода з пострілу 700 одиниць, пробивання 252 мм на ББ, на голді кумуль 320, ДПМ 2269. Час перезаряджання 18:50, тобто якщо поставити обладнання, буде доволі непогано, 15 секунд. Час зведення 3:07, дуже довго, розкид 0,42, це капець, стабілізація в русі 0,27, повороту корпусу 0,27 та при повороту башні 0,10. Калібр 150, КВН мінус 8 градусів донизу та 20 доверху. Швидкість снаряду 800 метрів на секунду на ББшці та 700 на кумулі, боєкомплект 50. Мобільність. Максимальна швидкість 30 км вперед, заднім ходом 12. Потужність двигуна 1000 кінських сил. Питома потужність 11-11 кінських сил на тонну. Ракетні прискорювачі всього 3 штуки. Тобто зайняти якусь позицію і все, з неї не відійти. Тривалість 20 секунд, перезарядка 10 секунд. Початкова затримка, як тільки вийшли в бій, 5 секунд. Броня у нього, дай Боже, дуже сильна. Тут вистачить просто поводити корпусом і зрозуміти, що це не те, що бетон, це щит Капітана Америки. Здоров'я 2300 хп. Маскування, ну, тут 4% стоячому та нестоячому 2,39. Огляд 390 метрів. І наразі це був останній танк із списку. Це відео було дуже запарне по підготовці. Сценарист заколібався, я озвучувати заколібався, монтажер взагалі з матюками послав нас обох.
What the fuck is this piece of shit?
Тому хоча б постав вподобайку за наші старання, а якщо не підписався, то підтримай нас підпискою. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, поділися враженнями від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути обов'язково дзвіночок на всі сповіщення. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також привожу стріми, але наразі поки що призупинив. Скоро повернуся. А на самих стрімах я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, ви його дивитеся. Підтримай Україну, підтримай ЗСУ. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!